Я, е, як заходжу на поле, то я до них розмовляю. Ви мої хлопчики, добрий вечір, я до вас прийшла, хочу вас м, погодувати. Я дуже цю роботу люблю. Мені дуже подобалися ці равлики.
Тато, мама є пенсіонери, і мати додатковий дохід пенсіонерам, я вважаю, це взагалі супер.
Цим щитом він ховається, бо на нього сонце не палить, і він на ньому тримається. А вночі він виходить їсти. На цей щит насипається корм, соя в основному, кукурудза, пшениця, макуха, крейда. Для вирощування равлика обов'язково треба полив. Поливається равлик тільки в вечірній період, починаючи з двадцять другої години до третьої, четвертої ранку, з проміжутком п'ятнадцять-двадцять хвилин. Перерва година. І знов включається таймер. Ми придбали щити, полив, млин, екструдер, змішувач, пиломатеріали. Ми не могли так собі це дозволити, бо це великі кошти.
Я думаю, що хтось із, із п'яти онуків прийде до, до того самого, що прийшли і ми зараз. Вони молоді, їм буде е, набагато легше, чим ми приходимо. Буде якийсь у нас досвід, будемо підказувати, будемо старатися.